Одразу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять іде в атаку. Гірин виконує прострільну передачу. Кожухарі приймає м'яч. Небезпечний момент. Удар! М'яч одразу опиняється в сітці воріт на тринадцятій секунді поєдинку. Таміла Хімич відзначається забитим м'ячем. Кожухарі у нас вривається до штрафного майданчика. Кожухарі віддає передачу. Ні, це не передача, це удар. І м'яч у сітці воріт опиняється. Гірин іде обігрувати суперницю. Ну, я думаю, для Вікторії тут є простір, що вона може сама обходити спокійно одну за іншою опонентку. Гірин виконує прострільну передачу. І на шостій хвилині матчу Кожухарі оформлює дубль. Розіграш. Навісна передача на дальню стійку. І дальню стійку замикає Крістіне Алексанян на восьмій хвилині матчу. Рахунок стає чотири нуль. тринадцята хвилина. Тим часом рахунок стає п'ять нуль. Вікторія Гірин відзначається забитим м'ячем. На добиванні Кожухарі Вероніка оформлює хет-трик. Удар. Анна Петрик також записує м'яч на свій рахунок на вісімнадцятій хвилині. Хімич грає на Гірин. Гірин зберігає м'яч у межах поля, виконує навісну передачу. Дальня стійка, удар! І вісім нуль стає рахунок. До штрафного майданчика передача. Є прийом, є удар.
Гірин віддає передачу на Панцулаю. Панцулая пробиває, тягне голкіперка. Шевчук на добиванні. М'яч опиняється у сітці. десять нуль на тридцять сьомій хвилині стає рахунок. Алексанян. Бавляться дівчата. Удар Петрик парирує Хайра Васмер, але на добиванні Кожухарі. Панцулая на Гірин до штрафного майданчика. Гірин зміщується у центр. Гірин, Гірин і просто штовхає м'яч. А на добиванні Шевчук. Басанська. Її прострільна передача. Гірин і тринадцятий м'яч також опиняється у сітці воріт. Алексанян навісна передача. І від захисниці Рупперсвіля м'яч залітає у ворота. Шевчук до штрафного майданчика на Кожухарі передача. Кожухарі під удар на Хаванську. Хаванська пробиває і м'яч опиняється у сітці. п'ятнадцять нуль на п'ятдесят четвертій хвилині. Навісна передача. Єрьоменко, Кожухарі забиває шістнадцятий гол Вероніка у цьому поєдинку. Хаванська пробиває. І Надія також відзначається дублем. шістдесята хвилина. сімнадцять нуль. Хаванська вступає у відбір, забирає м'яч. Хаванська в штрафному майданчику. Кожухарі. Хаванська. Надія також оформлює хет-трик на сімдесятій хвилині матчу. Єрьоменко на Кожухарі. Кожухарі підключає Козуб. Вихід один на один. Ну і Козуб має записувати гол на свій рахунок, що вона і робить на сімдесят третій хвилині дев'ятнадцять нуль. А все ж таки до двадцяти голів у цьому поєдинку футболістки Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять не дотискають. тринадцять забили у першому таймі і шість у другому.